Куча м'яти в роті там. і... Е... Ні, тут зовсім інший ефект. Воно відкрита. Yeah. Да? Yeah. Yeah. І от вже считай, я їжджу до одного лікаря, він просто знає стан моїх зубів і так далі. То мене вчора настільки порадували, сказали, що майже майже немає каміння. Так що вона дуже гарно буде ваші дісна знімати запалення, і лікувати вас. Так що користуйтеся, дівчатка. У нас стільки продукції, яка вам принесе задоволення, користь і ще й заробити гроші. От я хочу, щоб побачили. У нас такого кольору. Можете поміхатися. Чим вона не пахне? Там алуя, сівак і прополіс. такий своєрідний колір в неї. І є ще з будівлю. Нова у нас. Ой, Ой, я не, б... Ой, я не б... <сіст> І от, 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 от ранки, наприклад, ви можете даже брати цю зубну пасту, наносити іменно на прищик чи на ранку, і до ранку у вас воно пришарне. Давайте виключимо звук, будь ласка. Так. Ой. Ще хочу сказати, так як я крашена блондинка, я родилася не такою, я була така собі. Чорненька і все. Потім так склалося, що я стала біленька. І оце моє спасіння. Оцей крем для волосся. Всі знають будь-яка краса, яка б вона не була. І особливо, якщо вона біла, вона буде шкодити ваше волосся. В будь якому випадку. А якщо це постійне фарбування, то треба і догляд. Я не ходжу ні по перукарнях, ніде. Я сама собі щось там крашу, мене це влаштовує. І оце я собі знайшла оце, це моє спасіння. Це після миття голови, коли ви там виберете собі шампуньку, яка вам підійде. І потім нанесла трошечки побуло, змила. Я дуже задоволена і от рекомендую. Дуже шикарна штука. Хто спробував оцей крем? Він не тільки для там, білого волосся, там, для всіх. Дуже класний. Так, Можна розказувати. Ой, ще, ще одне. Зеленушка наша, можливо, я помилюся, я... але вроді ніхто не знає точного складу. Правильно? Секрету ну, це запатентований продукт. Запатентований продукт. Я її називаю зеленушка від всіх видів болю. От що вам болить там, де? В нозі, в коліні, в спині, не дай Бог, там голова. Це задня частина наносите, візки. І я не знаю, яка там дія, що воно робить, але воно кровообіг. Чудеса. Да. Такий mm -hmm. да. mm -hmm. І, до речі, от щось вгорі за першіло трошечки. Горошиночку його, горошиночку, і під язик ви розсмоктали його. Особливо, от як тут як цю Розсмоктали і горло ваше. ну просто це це, даже, Я почула, що щось таке в горлі, непонятне першіння якесь. Боже, я розсмоктала ну, просто красота ну, Це від всього. от Що у вас болить масіть? Неважливо, чи, не, не чи м'язи, чи там суглоби, чи не з живота, чи ну, будь-що. Це незамінна класна штука. Ну, може, ще хтось скаже. Я можу розказувати і далі. Оничками. Ви ще хотіли почути, як поклали ці крокопа, ялочка. Ви знаєте, от розкажу вам, запалець. Коротше, нам усі дівочки заболів, палець. От заболів, і не заболів, а от пече. От пече так, як утюгом приклали, і от він пече. І що ви розуміли? Чистенький пальчик, нічого нема, ні покраснення, ні прищіка ніякого нічого. Ходити не можу, взуться, іду з трудом. На роботу треба ще ходити. Боже, мучилась, мучилась. І в мене була така, ну, у нас е трішечки схожа, мені дали в подарок чотири в одну масінку. Я не мазала, як ввечері мама, то там щось з біличку в мене суха кожа. Коротше, що я роблю, дівчатки? Один прекрасний день. Я говорю прекрасний день, тому що я надумала це зробити. Намарила я цей пальчик, дівочки, пройшло пару днів, стихає це все. Потім десь тиждень пройшов, я вже не забула, що воно мені там щось пекло і щось, щось боліло там, розумієте? Я просто була щаслива. Ще хочу сказати, це теж на своєму річному опиті. Ну, знаю де, але не будемо про це говорити, розкажу все-таки, хочу вам дуже сказати про це байно. Може, в когось така є проблема, а я один раз їхала в тролейбусі, чула, що в жінки десь така була проблема. Думаю, от зараз я з нею їхала. Я б її розказала. От, Ушний грибок. Дівці, от вам говорю, я від нього не могла збавитись, мабуть, років з 10 цього ушного грибка, поки не зустріла цю компанію. По-перше, ну я вже не пам'ятаю по моєму тридерм мені лікар назначала і все, від цих препаратів стала носова кровотеча. Я вже потім і почитала, що від цього може бути, да? що не можна так часто користуватися, ну це ж така зараза, що від нього дуже тяжко ізбавитись. І от з нею говорила з нашою. От, і вона говорить, а що ти так мовчишся? Арні? Попробуй цей банню попробуй. Дівочки стала мазати баньо, робила такі торунточки, як вона говорила, вставляла в ушко. От. Ну, я вам хочу сказати, що перший день це був ужас. тому що що там у тому вісіт? Творилося, ділочки, і пища, і шипіло, і щось стріляло, і щось непонятне. Так, серйозно. Ви знаєте, я вже навіть не так. І що ви хочете? І, і ви знаєте, десь, ну да, неділь-дві, оце ну, я вже так, якщо я вже почала, я йду до кінця, бо хочу побачити результат. да, І ви знаєте, от неділь дві пройшло, я дивлюся, почали очищатися, очищатися, ушки, ушки. не, немає не цього такого, знаєте, ну, чешиться. От, і до сьогоднішнього дня я собі чу чуточку взяла, промазала зверху все і нормально. От, і думаю, господи, яка щаслива все-таки, що, що так случилося. От. І ще я вам хочу розказати, щоб, ну, щоб людям як говорять про продукцію, в мене знайома. От. Коротше, день народження, а ми з нею так дружимо і щось корисне один одному даримо. Да? От, я думаю, ну що ж це її подарити, дівочки. Даю я її це баню. Ну, вона така в мене ну, чистюля, така все. От, і думаю, подивлюся на її реакцію, нічого не кажу. А вона теж говорила, що в неї от, каже, часом чешеться так плохо, що каже, мені каже, я кажеш, аж туди б залізла б, не знаю чи. Ну, думаю, я їй подарю. Я їй подарила, суха, не буду, хоча духи нормально. <реш> От. Вона каже: ну потім вже ну, це ж все, я їй розказала вже потім для чого і все. Вона мені каже: знаєш що, якби це не ти мені дарила, я б, мабуть, неправильно тебе зрозуміла, що, що це таке. Так що людям треба розказувати, ну, питати їх. І це да, це здоров'я, це я думаю, ну ми несемо світ все-таки ну, благо якесь, тому що люди От, дивіться, я кожу, да, з ушимочка, все добре. Хоча я сюди прийшла на бади, тому що я давно і шукала гнів. Мені вайбер скинула, я читала, я його вивчала. От. І все ніяк не могла ну, рішитися ну, взяти, тому що, ну як вам сказати, ну, ну, вивчала, скажімо так. І коли я його взяла, дівчині, я пропила місяць. І побачила цей результат, я зрозуміла, да, що продукція ця, вона, по-перше, настоїть ці гроші, по-друге, вона, е, ну, вона дієва, вона працює. Понімаєте, люди от, вона працює. Потому, що, ну, у мене вже, по-перше, звісно, возраст, от, але знаєте, все одно хочеться ходити рівно, а не так, щоб тебе. Я її нагнуся, не нагнуся, встану, боже, от таков. Закружилось, поїхало, потівнєло. От. І ви знаєте, стала пити гінго, стало все. І Дякувати Богу, все нормально. Ну Я його давно пила це гінго, Ну це така друга історія вже. Це випили нашу гінго-білову, да? нашу гінго-білову. По-перше, там хороший вміст самого Гінго, там 920 міліграм. Воно дуже, воно прямо лікарське, да. так. То я, я взагалі люблю бади, звісно, ну, вони мене завжди виручали. Життя було у мене таке цікаве, звісно, і треба було себе завжди витягати. І я завжди виходила на бадах. Після того, як я лежала в лікарні і мені сказали, що, ну, в принципі, каже, нічого вам не допоможе, ви вже таки будете. ну, і вже й будете. Ну, неважно, які, ну не важливо які, але вони такі, як би я хотіла. І ви знаєте, і тоді, дякувати Богу, я познайомилася з цими панами і дівчатки, не бійтеся їх. Вони, вони діють, вони, по-перше, не дають ефекту, не, вам не буде ні на серце, ні на почки, ні на печі, ні на що, воно ну, наоборот, буде піддержувати це все. от. Ну от так. ну так, не знаю. Що ще хочете, попитайте, щось можуть вам сказати. Я, я... Що це сказати? Розказує, розказуй. розказуй. Доброго дня, мене звати Ольга. Я трошечки хочу відійти від теми. Просто виступила Русланка, виступила Олічка. Я порівняла себе із ними, коли вони розказували за цю продукцію. Це зараз дуже модно, коли ми сидимо в інтернеті, і дуже зараз модно. Слідкувати за всіма психологами і витягувати свій якийсь психологічний стан. Я хотіла порівняти з цим, коли я почала користуватися продуктами Ерсак, спочатку це було, був подарунок під Руслани. На мені сказала: все, от тобі подарунок, це мій подарунок на день народження, і тобі в подарунок прийшла геалоронова кислота. Пользуйся, будеш молода і гарна. Ну, потім це все з часом почалось більш продукції пробувати. Ну, не до цього. Я зараз сказала за психологів, які нас навчають любити себе. Ну, ми багато хто не розуміємо, чому любити себе. Ну, полюбити себе, це там з'їсти піроженко, відпочити, поспати це все не про це. Полюбити себе це про внутрішній наш стан. Я трошки хвилююся, бо це для мене дуже важливо в житті. Я перенесла певну трагедію, після якої я почала трошки більше курити. Так, це такий... Я трошечки там пробувала, але після цього я Ну, мені Руслана скільки разів робила зауваження, навіщо воно тобі, бо ти цього не робила. Ну, я трошки втягувалася. Але одного момент я зрозуміла, що це мені не потрібно, і я можу вкладати в себе зовсім не шкідливі речовини, а корисні. Я почала користуватись БАДами. З цими БАДами мені почали приходити подарунки з косметики, з миючих засобів. Це все якби придавало для мене більш впевненості в тому, що я можу ще бути корисною не тільки для себе, але й для своєї сім'ї. Я повинна бути здорова. І підтримувати свій життєвий якийсь баланс. То я хочу вам сказати, що іменно продукція Ерсаг мене привела до того, що я полюбила себе. І, ну як вам сказати, я це все внутрішньо відчуваю, що я наповнена життям. Я навіть сьогодні їхала Руслана, поїхала ну, в Любар. В прошлий раз вона мене запрошувала, але це для мене було в мене там ну, свої певні проблеми. Цього разу вона сказала, їдемо. Я без вагань поїхала, бо я ну от, хочу бачити других людей, хочу чути їхні відгуки. І сьогодні я подивилася на Олічку, з яким вона розказує, да, це можливо для когось цей хлібок вишний, воно звучить якось і страшно, а це, це така біда, яку я попробую вивести. І, да, і, і коли людина позбавляється цих проблем, почувається себе здоровою, оце саме головніше, що ми маємо. Ну, На даний момент в нашому житті в нас війна, в нас постійні якісь погані новини. І ми ну, живемо в цьому, варимося, але коли ти для себе щось робиш, воно ну, ну, захоплюється все. Ну, От я хотіла сказати про це. Так що, дівчата, користуйтеся і любіть себе. В тому плані, що ви, найголовніше у нас здоров'я. Все екологічне. Продукція екологічна, саме важливе, що вона не наносить шкоди. Якщо ми щось лікуємо, немає побічних ефектів. Навпаки, організм весь оздоровлюється. Хотіла сказати про це всі, всі могущі бані компанії РС. Я певний час працювала майстром манікюру, і в мене приходила дівчатка з проблемами на нігтях. Індустрія е, манікюру, педикюру дуже швидко розбивається, дуже багато є всяких нових технологій, манікюра, педикюра. але фішка в тому, що педикюр не можна робити в зимній період часу. Наші ножки страждають. Коли гель лак наноситься на нігтики, наші пальчики, наша шкіра під нігтем не отримує достатньо. Е, як літом наша обувь відкрита, вона, так як руки, ми миємо завжди помили ручки, а ніжки ми миємо раз в день, там, а можливо, хтось і ще й не миє раз в день. Буває і таке. Ну, гель лак для взуття він шкодить для нігтиків. Ну, коли і появляються всякі порожнечі, і в цю порожнечу набиваються бактерії, які дуже погано сприяють для цієї мікрофлори під нігтем. І я почала своїм клієнтам пропонувати це баню прямо кожного дня робити ванночки, а якого немає часу, вийшов з душу просто нанести це баню. І є результати, що нігті повністю відновлюються, відростають вже новий ніготь, і немає цих проблем. У мене є моя партнерка, теж по бізнесу, яка користується баню, в неї дуже великі проблеми. Ну, я вам хочу сказати, вона півтора року цим от кожен день змащувала свої нігті. В неї є певні проблеми зі здоров'ям. Це не пов'язано з манікюром, з педікюром, це пов'язано з її хворобою, яка вона має. І є результат. Вона ходить, виставляє ножки і вже не соромиться своїх пальчиків. Вона навіть вже ну, подумає про те, щоб купити відкриту обув, щоб ходити літом. І ще в нас така є фішечка, що ми кожного тижня ходимо в салон з дівчатами своїми. Ну, там ніхто ще не був знайомий з цією продукцією, я попала в цю компанію, случайно мене запросили. І цю корзинку я ж набираю всіх цих наших чудових засобів. Приходимо ми в цю баню і вже всі тільки говорять про шампунь, про маски, про... Е Гелі для душа, які вони всі класні, ну коротше, всі щасливі і починають любити себе. Я вам бажаю дівчатка, любити себе, бути здоровими і дбати про своїх близьких, бо ми для них потрібні. Дякую. Дякую. Дівчата, хто ще хоче поділитися? Розкажіть, хто що ще пробував, хто що, у кого які є результати? Альона, ти що любиш? Який в тебе улюблений продукт? Наш лідер. Я думала, що я буду на останок. Значить, буде останок далі піша тема. Виключаєш. Ми коли сьогодні світа запитала, каже, який ти розкажеш свій результат. Я почала перебирати, думаю, ну що я таке розкажу. І коли я вже сюди сіла. У мене справді є дуже шалений результат. я не, ну, Напевно, щоб соромилася ділитися, але так як ми сьогодні розказуємо вам про цю продукцію, я вам про нього розкажу. Я вам зараз покажу свою фотографію, це то, про що я кажу, соромилася би, яка я зробила О, що на відео відділі... не знімайте такого дівчата. У мене, мене, мене ця проблема е, була зі школи. У мене постійно на обличчі були прищі. Ці е, прищі, е, ну, якось вилікувати, правда, нічого собі. Вилікувати було ну, неможливо, У мене батьки взяли і до е, ну, якихось знахарів, ну, багато до кого. І так це ця... ж треба всім людям говорити. Я через це так хвилююся. Вправді, такі фотографії Ти не Це не можна таке мовчати. І, і, е, ця проблема мене привела в косметичну компанію І дуже давно. Я дуже почала системно доглядати своїм обличчям. Е, я почала користуватися системою для проблемної шкіри. Ну, вона наче, трошки вирішила мою проблему. Але ну, щоб я могла цю проблему, наприклад, вирішити, такого не було. Навіть е, коли ми їхали на море, я була з тональним кремом, і навіть в морі я купувала тональним кремом, тому що ну, так як люди можуть вийти на вулицю. Просто без нічого це для мене ну, буває, не знаю. Я не могла собі такого дозволу. Навіть в неділю я наносила тональний крем, щоб в мене вдома не бачили з цією проблемою. <кхем> і е, останнім часом ця проблема почала знову загострюватися. Ця фотографія зроблена в кінці жовтня. З компанією Арсах я познайомилась в середині вересня, дочекала свою першу посилочку, я замовила пральні порошки, бо я дуже хотіла порошки такі екологічні. І поки ця посилочка йшла, я дуже багато перечитала відгуків в чатах. Там дуже багато відгуків по здоров'ю. І там було. Ну, люди різні свої проблеми. Такі проблеми, що ну, всі, хто захочуть, можуть зайти в ці чати, тому що це відкриті спільноти, там можна читати це все. Люди не соромляться, виставляють це все. І коли вже мені прийшла ця продукція, я з нетерпінням чекала, я навіть в не просила, кажу, дай мені хоч щось спробувати. Ну, бо продукція 10 днів іде. Вона, коли прийшла, я перепробувала все. Мені було велике, велике замовлення, багато подарунків у цьому замовленні. Мені сподобалось все. І на той час мені потрібно було вирішити ще одну проблему по здоров'ю. І так як я бади знаю, користувалася з 97-го року, і в мене дуже яскраві були результати, але це були інші бади. Вони також дуже дієві. Також в нас в село працювала жінка, яка працювала під доріум, гальна, в теорію, Галя дуже знає, нами також. Міторіумом користувалися теж прекрасні бади. І коли я ме читала з цих результатів, тут дуже якби, ставиться акцент на те, що будь-яку проблему потрібно починати з очищення організму. Тобто, ну, зазвичай, коли йдемо в лікарню, нам що? Якщо болить голова, нам лікують голову, якщо болить спина, лікують спину. Але ні один лікар не каже, що для того, щоб вилікувати спину, потрібно почистити кишечник. Печінку, почки, цього не кажуть. Тут буквально будь-яка проблема і зразу пишуть, але починаєте з очистки організму, будь-яка пр проблема це вичистка організму, будь-яка проблема це певна стадія зашлакованості організму. Якщо у вас болить голова, це перша стадія. Якщо у вас, я вже так не пам'ятаю, дослівно друга, третя, четверта, п'ята, шоста і шоста це онкологія, це також зашлакованість організму, тобто це вже загроза вашому здоров'ю. І коли я проаналізувала ту проблему, яка у мене була, ну, чисто випадково вона виявилася на огляді у нашого самого любимого доктора, до якого ми любимо ходити жіночого, вона в мене найшла лічника, і написала вже мені курс лікування з гормонами. Я нічого не купляла, ніяких ліків. Я попросила, щоб мені підібрали ці бади. Я написала нелі, чи позвонила, чи ми говорили. я кажу, Нелі, я цих бадів не знаю, кажу, але я хочу ну, ці бади спробувати. Вона каже, ну я вже два роки тут, але я теж не Каже, ти пиши свої діагнози. каже, я їй каже, нашим дівчатам лікарям. І е, вони каже, все напишуть. Ну, мені написали, що потрібно пити, і сказали, починаєш з очистки організму. Ну, тут наче така очистка організму, нічого складного. Подорожник мечистим кишечник, артишок ми чистим печінку, екстракт листя, оливи, паразити, грибки, масло чорного тміна, грибки. Оце такий базовий курс, але який потрібно пити три місяці. Ну, мінімум три місяці. Ну і далі, каже, додає, що там тобі ще порекомендували там бітик священий, Z, грейпрейш. Тобто, в мене набралося десь ну, 6-7, може 8 бадів. Сказали, ну, 6-7 бадів можна пити одночасно. Ну, я напевно, що пила і 8, можливо, і більше. Ну, що сказати? Я насправді я не думала, що вирішиться моя проблема, та яку я мала на обличчі. Але чомусь я зробила це фото. Я не знаю, чому я зробила фото. Тому що, напевно, це вже був крик душі, бо ці всі черяки на обличчі до такої степені ще боліли, що до цього доторкнутися невозможно було. І коли я пила цю програму, я пила програму для того, щоб привести своє здоров'я в порядок по тій проблемі, яку мій лікар знайшла. І коли через там місяць, другий я почала звертати увагу, що воно все проходить. А, я на це притирала бандію. Після того, як внувалася, я, я припирала бандію і зранку і вечором. Дуже пощіпувало, але то не можна було потерпіти. І потім далі також мені прийшла в подарунок косметика Ерсефа, я почала не користуватися, тому що тут є. Заживлюючий крем, який заживлює рани з звіробоєм. Це також мені тоді е, Неля сказала, що візьме такий крем. Потім я замовила собі очищення, гель, потім замовила тонік в наступному замовленні. І так, якби помаленьку, помаленьку не бачу добре. Він, да. І помаленьку, помаленьку я склала таку систему. Я її не замовила зразу, тому що в мене дуже багато косметики. Я нею користуюся 20 років, і я її дуже люблю. Це косметика Mary Kay. І ну, для мене Mary Kay це був такий дуже ну, високий рівень косметики, тому що я пробувала іншу набагато дорожчу, набагато як, бездумно, вищого рівня, але ну, ця була доб... гарного рівня, мені подобалася, до неї поверталась. І коли я спробувала косметику Ерсак, у мене такий був, як би, так як кажуть, світа, переворот в всезнання. Думаю, в Туреччину, така косметика, капець. <рес> ну і на сьогодні, дійсно, я всі крема по-чесному поміняла на крема версак. Декоративку я ще користуюся, ще не підібрала собі версак, також є тональні засоби. Але я вже їх більше використовую ну, навіть зараз тональні засоби, не для того, щоб грубим слоєм закрити ці проблеми на обличчі. А я ну, просто, просто роблю макіяж як звичайна людина. Ми їздили в басейн, я в басейн поїхала без косметики. Я така щаслива люди. Такий результат. Ну, це вперше я так на загал розказую своїм дуже близьким. Я цю фотографію показувала всі мої близькі взагалі в шоці. Ну, ну, так. Я дуже вдячна цій компанії, дуже вдячна Ліні, що вона запросила мене. В цю компанію, що вона поділилася інформацією, що ця компанія прийшла в моє життя, прийшла з цією продукцією. Насправді в мене в, в моєму житті взагалі немає хімії. От Все, що в мене було, я його не, ну, не закінчувала використовувати. Його просто все отак зібрала. Я його зложила, і я розумію, що я навіть не можу нікому віддати, бо це буде ну, Злоби. на українській мові злочин. Що mm -hmm. я людині хімію, у цю хімію от таке відро аріалія я сама заказала, і я розумію, ну я не можу його нікому віддати після того, коли я спробувала таку продукцію. Я ну, розказую про, про цю продукцію, тому що вона дуже хороша. Дякую.